Мене звати Марія Петренко, і я народилася та виросла у Харкові, місті, яке за останні роки звикло жити під звуки вибухів. Але навіть ті жахи, які я пережила наяву, не підготували мене до того, що я побачила уві сні в ніч на 20 листопада. Цей сон став настільки реальним, що здавалося, я була там, у самому епіцентрі катастрофи. Сьогодні я вперше наважилася поділитися тим, що побачила. Можливо, це лише гра уяви, а можливо, застереження, яке ми не маємо права ігнорувати. Я заснула пізно, розбитою після важкого дня. Сон прийшов раптово і затягнув мене у зовсім інший світ. Я опинилася у Дніпрі, хоча ніколи там не жила. Ранкове небо було сірим і холодним, а місто тільки прокидалося. Люди поспішали на роботу, хтось купував каву у кіосках, діти, укутані в шарфи, йшли до школи. Усе виглядало настільки звичайним і буденним, що ніщо не передвіщало біди. Але згодом я відчула тривогу. Повітря наче стало густішим, і навіть птахи, які літали над містом, раптом зникли. Я почула дивний звук, схожий на гул, який наростав із кожною секундою. Люди навколо теж помітили його, почали озиратися. Хтось сказав: «Може, навчання?» Але я знала, що це не навчання, це щось страшніше. З неба, розриваючи хмари, з'явилася ракета. Це був велетенський металевий монстр, що летів зі швидкістю, яку важко описати. Усе відбувалося настільки швидко, що сили протиповітряної оборони навіть не встигли зреагувати. Люди застигли, мов заворожені, дивлячись, як ракета наближається. І тоді це сталося. Вибух. Він був настільки потужним, що мене відкинуло назад, хоча я стояла далеко від епіцентру. Усе навколо наповнилося світлом, яке сліпило навіть крізь заплющені очі. Земля здригнулася, будинки навколо мене розвалювалися, мов карткові будиночки. Хвиля вибуху накрила все – машини, дерева, людей. Це була повна катастрофа. Коли я відкрила очі, переді мною постала картина пекла. Усе місто було в руїнах. Вогонь охопив цілі квартали, дим застилав небо, через що дихати ставало дедалі важче. Люди кричали, намагаючись врятувати своїх близьких, дехто просто стояв у шоку, не розуміючи, що відбувається. Я побачила матір, яка кричала, шукаючи свою дитину, старого чоловіка, який сидів серед уламків і тримався за голову. Я почала бігти, не знаючи куди. Під ногами тріщали уламки скла, а вуха дзвеніли від гучності вибуху. Десь поруч знову прогримів вибух, і я впала, накрившись руками. Серце калатало, а в голові була тільки одна думка. Чому? Чому це сталося?
Мені здавалося, що я проживаю цей жах наяву. Але в якийсь момент картина почала змінюватися, руїни поступово зникали, звук вибухів затихав, і я відчула, як мене повертає назад до мого тіла. Я відкрила очі і побачила стелю своєї кімнати. Серце шалено калатало, а піт стікав по обличчю. Я прокинуся рано, ще до світанку, відчуваючи себе розбитою і схвильованою. Здавалося, сон, який мучив мене цієї ночі, залишив у моїй душі відбиток, що не стирається. На годиннику було трохи більше п'ятої ранку. Звичка відразу перевіряти телефон взяла своє, і я натиснула на кнопку екрана. Але те, що я побачила, змусило мене затамувати подих. Новини. Заголовки кричали, а в моєму мозку слова читалися ніби повільно і з жахливою чіткістю. Ракетний удар по Дніпру. Моє серце впало, а в голові промайнуло лише одне. Це не може бути правдою. Але ж я це бачила, я знала, що це станеться. Реальність, яка повторює сон, я кинулася читати більше. Ранковий удар, як і у моєму сні, стався раптово. Росіяни запустили міжконтинентальну балістичну ракету, яка пролетіла над територією кількох областей.